Вітаю вас на своєму каналі Записки SQL-щика. Сьогодні у нас наступна тема — це оператори UNION, EXCEPT та INTERSECT. Також в кінці відео розглянемо демо, де побачимо, як воно все працює наглядно, щоб зрозуміти, що і як. Отже, поїхали. Оператори UNION, EXCEPT, INTERSECT — це оператори, які використовуються для об'єднання або порівняння результатів двох і більше операторів SELECT, тобто двох і більше запитів, які мають оператори SELECT. Для того, щоб у нас все коректно працювало і не було помилок, нам потрібно виконати дві умови. Перше, це оператори SELECT повинні мати однакову кількість стовпців. І наступна умова, що відповідні стовпці повинні мати сумісні типи даних. Отже, давайте почнемо з того, що таке UNION і UNION ALL. UNION у нас по факту об'єднує два підзапити. Як приклад, візьмемо лівий запит, правий запит. Об'єднує два датасети, і він виділяє дублікати. Тобто дублікатів у нас не буде. Буде чисто два результати двох таблиць без дублікатів. В свою чергу UNION ALL робить все те саме, але дублікати він має. Тобто він об'єднує дві таблиці, два датасети і дублікати залишає. Поїхали далі. EXCEPT. EXCEPT у нас об'єднує два запита, два subqueries, да, без дублікатів. Тобто, як приклад, розказую на пальцях. У нас є лівий запит, є правий запит. І ті запити, яких немає в правому, а є в лівому, ті і залишаються, але без дублікатів. Тобто, ще раз, залишається результат з лівої таблиці, з лівого запиту, значення яких немає в правій таблиці і немає дублікатів. І останній — це INTERSECT. INTERSECT, він показує нам різницю множин з обох там підзапитів чи селектів, теж без дублікатів. Тобто результат може включати ті рядки в лівому операнді, в лівому запиті, яких немає в правому, і дублікати, в свою чергу, він видаляє. Тобто, ще раз, да, у нас є лівий запит, правий запит, у нас є якісь спільні значення, спільні value, і результатом intersect а буде якраз ці запити, ці values з цих двох таблиць, які є і там, і там, без дублікатів.
І давайте поїдемо, подивимося, як все це виглядає на демо. Так, у нас є наша база даних. Створюємо дві таблички. Перша по колонкам, да, це буде просто ID з інкрементом. І буде якась value, і буде колонка MyDate з типом DateTime, але це для того, щоб ми в кінці подивилися, як воно працює. Так, давайте створюємо. Табличка test2, по суті, те саме ID value. Давайте створимо. І давайте будемо гратися з кольорами. В першу табличку записуємо 5 кольорів: Red, Green, Blue, Yellow, Black. В другу табличку записуємо Red, Green, Gray, White, Pink. Записали, у нас є дві таблички, є взагалі 10 кольорів. Як бачимо, Red, Green, Red, Green у нас повторюється. Давайте почнемо перше з Union. Union у нас що робить? Union у нас об'єднує два датасети, дві таблички, ліву, праву, без дублікатів. Давайте перевіримо. І бачимо, що у нас взагалі 8 кольорів, і якраз Red, Green, вони один раз у нас зустрічаються, не повторюються. Тому бачимо, Union об'єднує ліву, праву таблицю з видаленням дублікатів. Поїхали далі. Далі у нас Union All. Робимо вибірку ту саму, але Union All. Тут ми бачимо, у нас 10 рядків. Red бачимо 1, Red 2, Green 2, Green 2. Тобто він об'єднує у нас датасети, як є, без видалення дублікатів. Все, що у нас було, все у нас і вернуло в датасеті. Все просто. Поїхали далі. Далі у нас EXCEPT. Запускаємо, дивимося Black, Blue, Yellow. Давайте піднімемося трошки, подивимося, що у нас були за результати. І бачимо, що у нас Black, Blue, Yellow — це ті кольори, які у нас є в лівій таблиці, да, в left query, і немає в правій. Тому вертаються лише ці значення. Все, що інше, у нас не співпадає. Тому Red, Green ми не попадаємо в датасет, бо вони є у нас в іншій, в правій таблиці. І лише повертає ті унікальні value, які є в лівій таблиці. Все просто. Давайте поїдемо далі. Це INTERSECT. INTERSECT, як ми знаємо, має нам вернути унікальні значення з першої та другої таблиці, тобто ті, які пересікаються. Давайте подивимося. Green Red. Green Red, так, ми знаємо, що у нас є тут, є тут, тому у нас вернули ці значення без дублікатів. Розібралися. Давайте тепер в табличку першу, де я створював колоночку MyDateTime, додаємо якісь значення рандомні. Ну, не рандомні, а ми 1 вересня додаємо, діти пішли в школу. Давайте подивимося, що у нас є в результаті. У нас є ті самі кольори і дата.
Давайте зробимо вибірку, але хочу звернути увагу, що ми тут робимо myDate і value. Тобто у нас було на початку дві умови. Да? Колонки мають бути, кількість колонок має бути однакова, однакова. Да? Тут одна, тут одна. І у нас мають бути сумісні типи даних. Давайте подивимося, що у нас буде. У нас буде помилка, тому що у нас один тип даних datetime, інший там nvarchar, здається. Да, nvarchar 10. Зверніть увагу, nvarchar. Тобто у нас воно буде працювати з помилкою, тому що у нас невірні, несумісні колонки. Давайте тоді зробимо ось так. Ми приведемо custom цю колонку. Давайте. У нас там nvarchar. З nvarchar у нас, ну давайте nvarchar зробимо для прикладу 10. Тобто ми привели до такого ж самого типу даних. Помилки не буде. Але давайте ми зробимо, наприклад, char там якийсь 30. Тобто це не такий самий тип один в один, як у нас в табличці, але це сумісний. І бачимо, що у нас воно працює. <clears throat> Працює, ну, звісно, на логіку ми не дивимося, бо тут трошки різні значення. Але що ми маємо звернути увагу на те, що воно працює у нас, якщо у нас є сумісні типи даних. Тобто це вже став строковий, і це по факту строковий. Тому помилки у нас не буде. Тому все ми подивилися, як працює, зробили висновки, запам'ятали і можете використовувати в повсякденному житті також ці знання. І також це одне з питань, які дуже полюбляють питати на співбесідах. Тому дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь і до наступного відео.